Ішов зайчик крізь лісок, ніс кошик писанок. Діти, а на яке свято ми малюємо писанки? На свято Пасхи. Давайте заглянемо у кошик до зайчика і подивимося, які в нього писанки. Повторюйте разом зі мною. Помаранчева, зелена, червона, синя, жовта, фіолетова. Дуже гарні у зайчика писанки. А вам, діти, сподобалися? Вийшов зайчик на долинку, сів спочити на хвилинку. Раптом бедрик прилетів і на носа йому сів. Малята, в народі жучка сонечку ще називають бедрик. Дивина якась та й годі. Поки зайчик милувався, ніжкою кошика торкнувся, бідолаха і не щувся. Кошик раз перевернувся. Плаче зайчик, примовляє, хто ж писанки позбирає? Сам зробити я не зможу. Хто ж мені тут допоможе? Не плач, зайчику, ми з дітками тобі допоможемо. Малята, давайте покажемо зайчику, куди закотилися писанки. Під деревом те, що ближче до нас, фіолетова писанка, а під деревом, що далеко, помаранчева. На березі зелена та синя, а червона закотилася в кущ, а жовта потрапила в річку, у воду. Покажіть пальчиком, діти, де помаранчева писанка, а де зелена і синя, а де жовта. А чи вдалося вам знайти фіолетову та червону? Давай спочатку, зайчику, заберемо синю та зелену писанки, потім червону. Лізь у кущ. Ой-ой-ой, якась вона колюча та червона писанка. Я не писанка, я їжак. Ось, тримай свою писанку. Дякую тобі, друже, за допомогу.
Так їжачок допоміг зайчику зібрати всі інші писанки, окрім жовтої. Стали їжачок та зайчик гадати, кому з них зайти у воду та забрати жовту писанку. Не треба вам іти в воду, бо вода дуже-дуже холодна. Давайте попросимо рибку, хай допоможе. Рибка поряд тут була, жовту писанку знайшла, швидко її підхопила і до берега поплила. Дякую тобі, рибко. Діти, кому допомагала рибка? Пішли друзі крізь лісок, понесли кошик писанок. Будуть разом святкувати, Великодень зустрічати. Діти, а давайте ще раз подивимося та назвемо, якого кольору писанки були у кошику. Помаранчева, червона, синя, зелена, фіолетова, жовта. Молодці. А зараз, діти, давайте пограємо в гру сортування. Серед усіх писанок давайте виберемо тільки помаранчеві. А тут виберемо тільки фіолетові писанки. Я бачу, всі з завданням впоралися. Всі молодці. До побачення. Дякую за увагу.